Двоє людей загинуло у передмісті швейцарського міста Луґано внаслідок обвалу триповерхового житлового будинку через зсув ґрунту. Ще одну людину, сорокачотирирічного італійця, вдалося витягти з-під завалів і доправити до лікарні. Рятувальна операція триває. Сильні зливи у регіоні не припиняються вже кілька тижнів. Від рекордних опадів постраждала й сусідня Італія. У містечку на березі озера Маджоре зсув ґрунту теж зруйнував житловий будинок. Через зливи на півночі Італії з берегів вийшло одразу декілька річок. У Мілані паралізовано рух громадського транспорту. Мешканцям північних кварталів міста радять не залишати домівки. Нам обіцяють допомогти, але ніяк не допомагають. Нічого не залишається робити, окрім як сидіти вдома. Дощі дістались і італійського узбережжя. За минулі два тижні кількість опадів у Генуї перевищила річну норму.